А, вулиця Дорошенка. Географічний факультет. Тут географи вчилися. А не тільки географи. <laughs> Туди ще студенти ходили на англійську мову інших факультетів. От давайте перейдемо на цей бік. Є в нас зимове відео, осіннє з вулиці Дорошенка. О, а таких майже літніх з полуницею. Що у Львові полуниця, бачите, у Львові. В центрі Львова полуниця сто п'ятнадцять гривень і доволі гарна. Це вам не Трускавець, де мінімум сто двадцять. І не така гарна. Але така правда життя, що поробити. Тут наймасштабніші зміни, які сталися протягом останніх десяти років, це оце з'явилася ця нова зупиночка трамваю. Перейдемо. Колись її не було, трамвай йшов донизу. З того боку об'їжджав пошту. Але це вже так, це вже, це вже доволі давно. А ми вийдемо зараз на вулицю Коперніка. Прямо цитадель. У нас є відео з цитаделі так само. А, і музей русалки Дністрової. Теж там гарний оглядовий майданчик, насправді тільки не для всіх доступний. <laughs> А, і вулиця Коперніка. Праворуч Львівська обласна організація Товариство пам'яток культури, площа волонтерів.
А, ми частіше йдемо тим боком вулиці Коперніка. Ліворуч укріпили підпірну стінку і стежку зробили, доріжку верхом можна йти. Там насправді дуже і дуже гарно, у нас звідти відео є, то єдине, що підказую, можна побачити. Ми йдемо з цього боку. І доходимо до початку вулиці Бандери. Трамваї. Дві двійки зустрілися. Фонтанчик. Фонтанчик працює. Ми йдемо далі. У нас, до речі, автомобільний проїзд, я недавно з цього району. І доходимо до вулиці Грабовського. А чим відома вулиця Грабовського? Так, там живе один з наших шанованих підписників, який нам завжди гарно коментує зі Львова всі вулиці не з центру. А особливо ще гарно коментує Борислав. Так що <laughs> ми дуже вдячні йому за те, що він залишає нам коментарі. Але давайте зараз якось обійдемо, перейдемо в цей бік так. Ой. І от тут ці нові модні смітники, вони на цій вулиці, напевно, ще не перші були встановлені. Наскільки я пригадую, як це встановлювалося. Наверх до цитаделі. Атланти. А, є гарні будиночки. Є польські люкси, так звані.
Лего готель ліворуч. А, і ми виходимо до ретро-гаража. Ретро-гараж у нас теж є на каналі. Віднедавна у нас почали з'являтися відео з музею. Тому, кому цікаво, можна побачити, що у нас станом на зараз ретро-гараж, музей скла. У нас весь Шевченківський гай є, ми обійшли його. На жаль, бачите, просто цей контент не дуже користується популярністю. Чим більше він буде популярний, тим більше у нас тут його з'являтиметься. Якщо коротко. А, і виходимо майже на Вітовську. З Вітовського у нас були відео. А є вся Вітовська, щоб довго не розповідати. А, зверніть увагу, як тут теж ці всі будиночки, цей тиньк. У Львові кажуть, нема двох однакових будинків. І це правда, навіть ті два будинки, які поруч знаходяться, насправді між собою відрізняються. Вони не однакові. А, і от ретро-гараж обіцяний.